За тих людей, які не трутні, які створюють блага.
Ми захищаємо підприємців. Ми приїжджаємо, коли комунальні підприємства.
Хай ідуть у ринок, стають на столи, і хай розкладе по-людськи свій товар, і хай вона продає, ми не проти. Але ж оце вже цей безлад треба ж якось при... вже. Всі ж в Європу хочуть, то подивіться, в якій країні Європи оце такий безлад на землі.
Не влаштовует, потому что сейчас всякие болезни ходят, а вони с, э, это, с земли продают. Люди все равно дешевле покупают, вынуждены покупать. Есть базар, хай платят за место и хай торгуют. Никто против торговли не, не идет. Пусть торгуют как положено. Для этого есть места специальные.
Є місця, які відвела рада для торговлі. Місто повинно бути містом, а не сплошним базаром. От і все.
Сейчас я инвалид первой группы, у меня онкозахворювание. Я продаю духами на столике. Меня гоняют как собаку. Это нормально? Я за тысячу двести я могу выжить? Я никогда не могу выжить. Никто у меня не спрашивает. Я вот такая больная. Я хожу на рынок, а меня как собаку гоняют. Это возможно?
Ви же знаєте, ви же все прекрасно знаєте, вам заплатили, і ви зараз, ну, ну, ну чого, ну чого ви цього? Вам же стидно зараз, вам же стидно. Да.
За що нам стидно? Щоб наше місто було чистим, щоб продавали продукцію в тих містах, де відвела міськрада.
За що? Ми, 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 ми не проти.
За що стидно? Ми за те, щоб була чистота, щоб товар продавався з прилавків, щоб ми не покупали з землі продукцію.
Ну, так. Але, да. Ми, да.
Мерія звела людей проти людей. Базар проти жильців. Спеціально или проплатили, или що. Так просто пенсіонер сюди не прийде.